Довжелезна черга припаркованих машин – незвична картина для зазвичай тихого села Мельники. Люди лишають автівки на межі села і йдуть пішки вшановувати холодноярців. Цьогоріч людей, бажаючих вшанувати героїв Холодного Яру, виявилось дуже багато. Полк чорних запорожців, який приїхав сюди, скликає всіх на урочистий мітинг, б'ючи в тулумбас. У 20-ті роки ХХ століття тут було організовано Холодноярську республіку. Її заснували селяни, що не хотіли приймати радянської влади.
Я переконаний, що Холодний Яр був в кожному повіті, може і в кожній волості, але у тих отаманів не було таких ад'ютантів, талановитих в майбутньому письменників, як такі Юрій Горліс-Горський.
У вирі революції сюди випадково потрапив український письменник Юрій Горліс-Горський, який залишив свої спогади про звитягу Холодного Яру у одноіменній книзі. Продовжувач його справи письменник Василь Шкляр теж написав про цю місцину. Навідати Холодний Яр вважає своїм обов'язком.
Холодний Яр, як і для всіх українців, символ української непокори, символ нашого спротиву московсько-більшовицькій окупації. Холодний Яр для мене – це національна ідея.
Відважних гайдамаків вшановують історичною реконструкцією бою загону більшовиків з козаками. Перемогу холодноярців святкують гучною сальвою.
Тому що були звичайні люди, звичайні селяни-хлібороби, які не хотіли бути рабами, хотіли бути вільними людьми. І тому це за честь шанувати цих людей, шанувати цих героїв.
Опісля люди рушають на монастирський став – місце, де здавна освячували свою зброю козаки. Новітні лицарі відновлюють цю традицію. Холодний Яр вабить всіх – і політиків, і простих українців.
Оцей осередок нашого духу, це сакральне місце. Тому для мене це потреба побувати бодай раз в рік у цьому Холодному Яру.
Холодний Яр – це якийсь такий особливий дух патріотизму, відданості.
Приємно, що сюди приїжджають люди з різних усюд. Тобто я зустрів своїх знайомих з Донецька, з Харкова, з Одеси, з Ужгорода.
Організатори стверджують, що Холодний Яр стає дійсно культовим місцем, яке притягує з кожним роком все більше шанувальників з різних куточків України.
Душа козацька, Холодний Яр!
З Холодного Яру на Черкащині Андрій Ковальов, Іван Довганик, 5 канал.